Сімейну лікарку Світлану Бацких привітали з ювілеєм. 10 жовтня зі святом медикиню поздоровив лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Хотів би привітати, подякувати вам за все, що ви робите. Ну і саме головне, щоб прийшла перемога на нашу землю. І ми продовжили вже в мирній обстановці співпрацювати.
Я очень
До поздоровлень долучився й заступник міського голови Ашот Керопов.
Присоединяюсь ко всем поздравлениям.
Спасибо Большое. Спасибо.
Крепкого здоровья, то, о чем вы заботитесь, о каждом из нас, чтобы было у вас в первую очередь.
Пропрацювати ще багато років разом побажав ювілярці очільник первинки Олексій Євсєєв.
Щастя, перемогу.
Спасибо, Спасибо, спасибо.
Дякую вам за те, що ви у нас. І дуже мені надіюсь, що ми ще з вами 20 років 100% разом
20 вже багатенько.
Ну,
Ну, років 19.
Світлана Бацьких працює лікарем вже 33 роки.